Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про ряд подій, які відбулися в минулі дні. Першою подією це є смерть королеви Великої Британії та голови британської співдружності Єлизавети II. Це була визначна історична особа, яка була при владі з 1952 року. Інакше кажучи, якщо навіть серед моїх підписників та людей, які регулярно мене дивляться, є люди, які народились не під час її правління, то ці люди точно не пам'ятають її батька Георга VI. Тобто це визначний період в історії людства, оце 70-літнє правління, і ми просто не пам'ятаємо будь-чого іншого. Престол посів її син, принц Чарльз. Тепер він іменується Карлом III. У нас у середовищі різноманітних блогерів, у історичному середовищі пішла досить серйозна дискусія, як його правильно називати – Карл III чи Чарльз III. Одразу пояснюю суть. Чарльз III, він у Великій Британії. Це, звісно, вони так його називають. У нашій історичній традиції прийнято брати імена з латини. Тобто, якщо Чарльз буде на латині Карл, відповідно, ми його називаємо як в латині. Ми його називаємо Карл III. Це поширюється, в принципі, на всі імена, які є у всіх монарших домах Європи. Тобто, наприклад, королів Якова І та Якова II британці називають Джеймс І та Джеймс II. Ми ж їх називаємо Якови. І, відповідно, повстання прихильників короля Якова II ми називаємо повстанням якобітів. Причому британці теж називають це повстання повстанням якобітів. Переходимо до теми значення короля. Британський король, він не має верховного впливу визначного впливу на формування порядку денного у загалом британському співдружності та у Великій Британії. Хоча британська королева, вона була головою держави не тільки Великої Британії, а ще й Канади, Нової Зеландії, Австралії, Багамських островів, Ямайки та ряду інших країн. Відповідно, у всіх цих країнах це, по суті, смерть правителя. Британський монарх, він грав, скоріше, церемоніальну роль, але при тому всьому. Є один досить цікавий факт. Британський прем'єр-міністр мав обов'язок кожен тиждень спілкуватись з монархом. Нагадаю, що в Україні до війни Уряд, представники уряду з'являлись до Верховної Ради в середньому раз на 2 тижні. Відповідно, ми чітко бачимо, що король, він має досить визначний такий моральний вплив, визначний психологічний вплив, який у Британії називають soft power. При тому всьому, які наслідки для України? По великому рахунку, у британському суспільстві панує консенсус щодо підтримки України. Відповідно, зміна монарха, вона не має визначної ролі на це все. Але є один все-таки негативний фактор. Смерть Єлизавети II – це є найвизначніша подія, яка була взагалі у британській королівській родині. Зміна монарха, тобто до цієї події прикута увага всієї країни. І не тільки Великої Британії. І, на жаль, ми маємо констатувати те, що десь до 19 вересня весь медійний простір цієї країни буде зайнятий саме цією подією. І наш контрнаступ на Сході, він буде не так помітний там, в зв'язку зі смертю королеви. Але все в наших руках, ми ще проведемо не один успішний контрнаступ. І перейдемо до теми контрнаступу, а скоріше реакції на нього. Ми провели дуже успішний наступ на Харківщині, в рамках якого захопили дуже багато техніки, багато полонених, багато складів з боєприпасами. Ці всі фото є в інтернеті, про перебіг розповідати не буду, але цікавою є ця реакція російського суспільства на це все. Ми чітко бачимо, як за 5 днів ситуація з всебічної любові та підтримки Володимира Путіна змінилась на 180 градусів. Володимира Путіна у Z-каналах, телеграм-каналах, його починають поносити на всьому, чому світ стоїть. Він уже перетворився на ворога народу і так далі. Це чітко дає нам розуміння того, що будь-які подальші наступи на Сході, вони не посилять Путіна. І для того, щоб скинути Путіна, нам треба просто перемогти на своїй території. Третьою темою це є агонія імперії. Росія бачить, що вони безсилі. Вони не можуть нічого зробити з нами на фронті. Вони кидають натовпи вагнерівців, уже таких досить літніх чоловіків, на українські позиції.
Успіху, звісно, вони не отримують. Але при тому всьому вони це намагаються компенсувати. Компенсують вони це ударами по критичній інфраструктурі. Саме тому я хочу вас закликати, якщо хтось живе недалеко від цих об'єктів, то краще хоча б на певний час переїхати у більш безпечне місце. Хто живе біля лінії фронту, краще переїхати у більш безпечне місце, хоча б на час. А ті, хто живуть в інших місцях, я вас прошу і вкотре закликаю, необхідно реагувати на сигнали повітряної тривоги. Найкраще йти до укриття. Якщо не маєте можливість піти до укриття, то скористайтесь правилом двох стін. Інакше кажучи, перша стіна приймає на себе удар, друга стіна приймає на себе уламки. Запам'ятайте, що ці правила, вони зможуть врятувати вам життя. Всім гарного дня. Не забуваємо про підтримку ЗСУ. Дякую вам за увагу.